Тема, яку хотілося би з вами обговорити, зокрема, якщо я не помиляюсь, учора вийшов в народ речник російського диктатора Путіна Пєсков і сказав про те, що ні, в Путіна немає ніяких двійників, він не сидів ніколи в бункерах, в нього все чудово зі здоров'ям. І якось прозвучала фраза щось на кшталт «усім би такого здоров'я, як Путіну». Ну, зрозуміло, що таким чином він намагається, ну, якось створити ілюзію того, що в Путіна все в порядку, що у нього все під контролем, що з ним все гаразд. А як ви вважаєте, є в нього такі двійники чи немає? І для чого робляться такі заяви, на ваш погляд?
Двійники існують в усіх серйозних політичних діячів. А в політичних діячів і державних діячів такого великого масштабу, як Путін, вони положені, це припис Державної служби охорони, це штат двійників, вони утримуються, у них відряджені, тобто це спеціальна служба. Безумовно, ну це такий секрет Полішинеля, всі знають, але всі заперечують. Не просто є, повинен бути. У кожного президента, принаймні, повинен бути кілька двійників. На, про, про всяк випадок не можна наражати на велику небезпеку того ж самого президента, якщо потрібен пропагандистський ефект, але є загроза життю. Гра ну, повинна бути, але гра не має такої ціни, як життя президента. Тому навіть у президентів невеличких країн є і повинні бути двійники. У президентів великих держав цілий штат. Всі завжди заперечували, заперечують і будуть заперечувати. Бо для населення це дуже неприємно. Як це так? Так а що, з нами говорив не справжній президент? Ну, а як ви думали, президентам ризикувати в форс-мажорних обставинах? Це розумно чи ні? Раптом зараз буде шальний снаряд, чи просто якийсь божевільний е, схопить ніж, і, е, і що далі? І далі катастрофа. Е, тому є, були і точно будуть. Но з приводу побажання здоров'я, як то кажуть, та не дай Боже, візьми собі свої побажання назад, бо здоров'я у Путіна дійсно що зовсім не, не дуже на високому рівні. І онкологія так, безумовно, є. І він їздить із великою бригадою лікарів завжди. Його здоров'я підтримується дуже неймовірно великими зусиллями. І будь-яка пересічна людина давно б уже померла в його стані.
Але це, знову ж таки, частина пропагандистського апарату. Цар вічний, цар здоровий, цар величний. Ну, у них от казки розповсюджуються, що от під час залізничної катастрофи, коли перевернувся потяг, цар Олександр Другий чи Олександр Третій саморучно підняв дах вагону і тримав його, поки відбувалася евакуація людей. Тобто, ну, скоро ми, думаю, почуємо і про такі подвиги Путіна, про те, як він там ледь не одною рукою може дрони ловити, ракети кидати. Ну, чому ні? Росіяни повірять.
Пане Олександре, якщо ми вже заговорили за двійників, ми, певно, що ніколи цього запитання в ефірі не ставили, але ну, якщо так подумати логічно, то в світі ну, дуже важко знайти людину, яка буде максимально схожа на тебе.
Росіяни
І однієї пластичної операції тут не обійтися. Тут реально потрібно, щоб ця людина була схожа і була б ну, май, майже така, як ти, за зовнішнім виглядом. Чи знаєте ви, на якому етапі, ймовірно, з'явився двійник Путіна? За правління з якого року? І, на вашу думку, як відбувається ось цей, ну, умовно кажучи, кастинг двійників, і як по всьому світу можна було знайти людину, і не одну, яка схожа на тебе, ну, практично, ну, ідентично?
не, не оголошуються, ніде нікого не шукають. Двійників знаходять серед офіцерів спецслужб. Це займає по інструкції до шести місяців. Тобто, якщо в дві тисячі першому на Новий рік було оголошено, що Путін не президент, то до літа двійники були. Особливо там ідеальне подібність не потрібна. Є грим, є косметика. В принципі, за допомогою хорошого гримера і хорошого візажиста можна зробити. Достатньо людину такої же статури, приблизно такого ж зросту і приблизно такої ж, такого ж типу, типу обличчя. Не варто забувати, що в Росії сто сорок мільйонів, вибір дуже великий, точної, достовірної, там, фотографічної точності не досягаються навіть, ну, дуже багато було публікацій, дуже багато фото, коли видно, що в одного двійника підборіддя більше, в іншого менше, там різні форми вух. Пластичні операції, ну, те, що для Путіна двійникам роблять пластичні операції, да, це я повірю, бо цар-імператор, який мріє про світове панування, да, він може собі дозволити знайти там, кілька десятків рабів, яким можна перекроїти вуха, носи і все інше. Але в першу чергу це робиться, безумовно, не з пересічних людей. Це офіцери служби охорони, Федеральної служби охорони, Еф Ес Бе, в рідкому, рідко дуже, якщо це поліція, армійські офіцери. Тобто це все йде кастинг винятково чи і серед своїх.
Угу.
І виходу інформації не буває.
Так, пан... Так, пане Олександре, почули ми вас. Дуже дякуємо, що розповіли ось такі цікаві факти про те, як працює загалом спецслужба Російської Федерації, і за те, що, певна річ, доєдналися до нашого ефіру і знайшли на це час.
Дякую.
Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер та доцент кафедри психології ка ен у, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.